Подушка безпеки, у якої Путін підгодовується у вигляді Китаю, який з 25-го року дуже посилив підтримку Росії у війні проти України, і цього року співпраця може стати ще тіснішою. І, як пише Bloomberg, приватні оцінки західних чиновників значно жорсткіші за публічну риторику. Це і постачання компонентів подвійного призначення, і критично важливих мінералів, які використовуються у виробництві дронів і іншого обладнання. І посол Штатів при НАТО Меттью Уітакер на Мюнхенській безпековій конференції заявив прямо, що без підтримки Китаю війна вже закінчилася. І Пекін саме здатен припинити війну в Україні буквально одним дзвінком.
Completely enabled by China.
Те, що відбувається, це жахливо.
And if China could call Vladimir Putin in this war tomorrow and cut off his dual-purpose technologies that they're selling, China could stop buying Russian oil and gas.
Світова спільнота має піднятися, але ви знаєте, що ця війна повністю підтримується Китаєм. І Китай міг би зателефонувати Владіміру Путіну і завтра покласти край цій війні, припинивши постачання технологій подвійного призначення, які він продає.
There are lots of opportunities for the world to put pressure on China. Any deal has, this is something we agree on, has to be an agreement.
Китай міг би припинити купувати російську нафту і газ.
And, my biggest fear is that the Ukrainians, I think,
Є багато можливостей для світу чинити тиск на Китай.
І сам Сі Цзіньпін, за словами співрозмовників, став більш рішучим у підтримці Путіна. Ці оцінки з'явилися перед виступом міністра закордонних справ Ван Ї в Мюнхені і ставлять під сумнів взагалі спробу Європи налагодити відносини з Пекіном на тлі цієї війни. Тим паче, що Пекін допомагає Росії утримуватися на плаву в усіх сенсах. От нафта з усіх боків намагаються обрізати доступ світу, точніше, доступ світу, ці, знаєте, дзюрочки, скажімо так, як сказати, струмочки, по яких російська нафта відпливає від самої Росії. Але Китай допомагає зробити все, аби так чи інакше російська нафта потрапляла туди, куди б треба. От в лютому Пекін може вийти на рекордні понад 2 мільйони барелів на добу. Це вже третій місяць поспіль, коли поставки з Росії зростають. А все тому, що Індія різко скоротила, ну ви знаєте, Індія різко скоротила закупівлі, Китай закуповує, переробляє, а потім далі буде, може знову перепродавати, якийсь тіньовий флот. Там багато є лайфхаків, яким чином Китай може допомагати Росії обходити санкції. Не факт, що вся та нафта, яка закуповується Китаєм, використовується саме Китаєм. Ще Китай на цьому може і заробляти, як це називається, спекулятивним методом. Зі мною на зв'язку Яніна Чайківська, журналістка, міжнародниця Бюро з питань Східної Азії Центру «Стратегія 21». Пані Яніно, добрий день вам.
Доброго дня вам.
Пані Яніно, скажіть, будь ласка. Та, почули.
Почула про те, що ви говорили про Китай, так, цілком погоджуюся з тими вашими оцінками, коментарями.
Правда?
Ну так, з 22-го року ми в Бюро Східної Азії, Стратегія 21.
Угу.
Дуже ретельно вивчаємо, яким чином Китай підтримує Росію у цій війні, як допомагає обходити санкції, і для цього є дуже широка мережа.
Угу.
Але з іншого боку, дещо скептично можна поставитися до заяв Сполучених Штатів з приводу того, що за допомогою одного дзвінка можна зупинити війну в Україні. Ми вже бачили, як Дональд Трамп за допомогою декількох дзвінків і розмов з Володимиром Путіним намагався зупинити війну або принаймні бути великим миротворцем, скажімо так. І